Дорогі любі, рідні, кримчани, запам'ятайте, ми завжди з вами. Ми тільки разом можемо перемогти ваш неспокій це наш неспокій, ваші безсонні ночі це наші безсонні ночі. Ваші діти стали на захист. Сьогодні завтра потрібно буде, і ми станемо разом з вами. Сьогодні прості житомиряни зібралися: хто масло, хто муку, хто цукор, хто що. І от буквально десь недавно ми загрузили і будемо від'їжджати на крім більше двох тонн. А якщо обрати в екваленті у коштах, це більше 50 тисяч. І якщо поступить, а я переконаний, всі громадяни підтримуємо наших солдатів, які сьогодні мужественно відстоюють інтереси нашої незалежності, нашої держави, України, відстоюють територію територіальну цільність нашої держави, то ми переможемо. Я в цьому переконаний.